Привіт! Сьогодні у нас 20.08, да? Успішно складений іспит з першої спроби. Петренко Ірина, це моя учениця. Складали ми на механіці на нашому автомобілі. Приймав іспит у нас Дмитрук Андрій за шостим маршрутом. Не було жодної помилки. Хоча сьогодні, так я скажу, дороги навантажені, і трохи прийшлося і постояти на перехрестях, і таке. Але в цілому гарно проїхала, молодець, гарно навчалася. В тебе було 42 години, враховуючи сьогоднішніх дві якраз, та, перед самим безпосередньо іспитом. Десь в течение 2-2,5 місяців, да, ти пройшла навчання?
Місяці.
Ну, я ж кажу, оце якраз.
20 числа.
О, бач, якраз 2 місяці, чотенько, от з дня в дня. От, ми тебе вітаємо, бажаємо успіхів на дорозі. Це тобі чесно заслужений твій брелочок. От. Побажай щось наступним учням, які прийдуть до нас в школу.
Бажаю плідно навчатися, хотіти все-таки кермувати цим автомобілем. Ну і, звісно, не панікувати. Це все не страшно.
Не складно.
Все класно, легко.
Не складно, все просто, все вдається. Головне слухати і відтворювати, все вийде.